Монтаж спалаху і робота з ним. У нас є спалах в комплектації, кабель живлення до нього, синхронізатор, через який спалах працює з фотоапаратом. Тут в чохлі у нас штатив, зонт і портретна тарілка. Починаємо зі штатива. Відкручуємо гвинт знизу, не повністю. І піднімаємо. Можна для більшої устойчивості лишити ось так. Але якщо в нас небагато простору на локації, то зазвичай ставимо трошки вужче і закручуємо до опори. Піднімаємо на комфортну висоту, щоб ми могли нормально поставити спалах. Поки що високо не піднімаємо. Ось сюди ми фіксуємо на ось цей гвинт. Тепер ми підключаємо наш спалах. З самого початку розташовуємо все це акуратно, щоб ніде не стирчали кабеля. Вставляємо до упора і включаємо, дивимося. Все, спалах працює. Тепер ми можемо трохи його опустити, тому що будемо встановлювати зонт. Ось сюди будемо вставляти наш зонт. Розкручуємо цей гвинт, ослабляємо його. Так, вставляємо зонт мимо кабеля і знову ж таки фіксуємо на цей гвинт.
Тепер ось цей зажим віджимаємо назад і знімаємо кришку. Це робимо в останню чергу, щоб не побилась лампа. І ми можемо підняти спалах вже на ту висоту, на якій він буде стояти під час івенту. Ну, ось так, наприклад. І опускаємо його ще. Ну, це вже налаштовуємо в залежності від того, де в нас стоять люди, яка в нас локація.
Зроби тест спалаху.
Так, він працює.
Можна ще зробити синхронізатора тест.
Угу. А, я ж налаштував на один. Я вже показував, як міняти канал. Все, працює синхронізатор на першому каналі.
Добре. Тепер покажи, як воно працює з тарілкою.
Якщо нам потрібно з тарілкою поміняти, наприклад, ну, мало ли вже на локації, можливо, треба поміняти. Опускаємо знову ж таки. Викручуємо цей гвинт, акуратно знімаємо. Якщо працюємо з портретною тарілкою, то спалах буде по-іншому направлений, тобто лампою до людей, власне. Знімаємо чорний чохол, біла, ось ця тканина, як правило, залишається для розсіювання світла.
Там є такі пази, ми його маємо зафіксувати.
Да, ось можеш зняти Ось ці три, да, пази має заходити.
Бачите, три. Вставили і трошки провернули до щелчка.
Да, ось цю відтягуємо. Угу. А, тут треба за це триматися. Все, воно зафіксовано.
Так виглядає спалах з тарілкою. Є. Якщо треба розібрати, то ми розбираємо в чому?
В зворотньому
В зворотньому порядку. Все добре.